Ось вам правова підстава для того, що вибори з юридичної точки зору провести в Україні неможливо. Давайте, давайте я вам поясню, вже скоро ми почали цю тему. Значить так, шановні, дивіться, яка історія. Питання легітимності президента України. Тому що це досить розповсюджена нарація. Відкриваємо перший закон України, який має найвищу юридичну силу, це Конституція України. В Конституції України цілий розділ присвячений президенту України, п'ятий розділ Конституції України. І нас цікавить в цьому розділі стаття номер сто вісім. І тут пише Конституція, чекайте. Так, президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. І хто б там що не говорив, що президент, закінчився термін і так далі, який прописаний в Конституції. Так, прописаний термін, скільки займає президент, значить, скільки термін президентства. І нас цікавить сто восьма стаття. Всім, всім відомо, що вийшла, вийшов термін. сто восьма стаття нам говорить про наступне, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Далі повноваження президента України припиняються достроково. Тут теж важливо, але то вже якось іншим разом поговоримо про цю норму, тому що вони теж повертаються сюди і звертаються до сто восьмої статті в разі коли, в разі коли йдеться мова про Януковича. І тут написано, я ж кажу, до вступу на пост новообраного президента. Щодо новообраного президента. Призначає в нас вибори, призначає в нас вибори, це Верховна Рада України. Так само з, на підставі Конституції України. Але це не є головним. Головним є те, що під час дії воєнного стану, який впровадив президент України Володимир Зеленський, номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану на території України на підставі Право, яке надає йому Конституція України, сто шостий пункт, двадцята, сто шоста стаття, двадцятий пункт Конституції. Значить, що взагалі таке воєнне, воєнний стан? Перша стаття цього закону, перша стаття цього закону говорить, що воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, а також тимчасове зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод України, людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дії цих обмежень. Це щодо визначення, що таке воєнний стан. В... Тут теж буває дуже багато маніпуляцій стосовно того, що незаконно обмежили права людини і так далі, і так далі, обмеження там виїзду за кордон. В указі президента, якщо його зараз відкрити, шістдесят чотири двадцять два, той самий перший, який, до речі, підтримає відповідним законом України Верховна Рада, бо це працює так. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пункту двадцять частини першої статті сто шостої Конституції України, про те, що я вам говорив, закону України про правовий режим воєнного стану постановляє. Тобто є так, Рада національної безпеки йому дає пропозицію, він відповідним указом цю пропозицію приймає, закріплює, а Верховна Рада е, має проголосувати і закріпити її відповідним законом. Так от тут е, чітко встановлено, відповідно до закону, термін дії, відповідно ввести в Україні воєнний стан з п'ятої години тридцятої хвилини двадцять четвертого лютого двадцять другого року строком на тридцять діб. І далі військовому командуванню тут йде задача. У зв'язку з введенням в Україну воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини громадянина, передбачені статтями тридцять тридцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок чотири і п'ятдесят три Конституції України, а також вводитися тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб в межах та обсязі, що необхідні для забезпечення можливості запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, які передбачені частиною першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану. Друзі, сьогодні кожен із нас може наблизити перемогу. Переходьте за посиланням в описі під відео та підтримайте Збройні Сили України будь-якою сумою. Кожна гривня є важлива. Тільки разом ми сила.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці сімдесят восьмого полку, звертаємося до команди Кіт Лекс з проханням про допомогу в зборі коштів на авто для виконання завдань по підвозу Б К, П М М та особового складу. Сума збору сягає триста п'ятдесят тисяч гривень. Будемо дуже вдячні за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Це все є в відкритому доступі, все це можна почитати собі спокійно. Але що до президентства? Нас цікавить тут дев'ятнадцята стаття Закону України про правовий режим воєнного стану. І тут в нас пишуть наступне. Так, гарантії законності в умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану забороняється, чітко і ясно пише, зміна Конституції України, зміна Конституції Автономної Республіки Крим, проведення виборів Президента України, кома, а також виборів до Верховної Ради України, кома, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування, проведення всеукраїнських та місцевих референдумів, проведення страйків, масових зібрань та акцій. Ось вам правова підстава для того, що вибори з юридичної точки зору провести в Україні неможливо. І на підставі того, що Верховна Рада не приймає рішення щодо проведення, призначення і проведення виборів президента України, користуючись, точніше опираючись, де тут Конституція в мене була? Опираючись на сто восьму статтю Конституції України, президент України на сьогоднішній день виконує свої функції до моменту вступу на пост новообраного президента. Тобто не в нас е, дехто іноді каже, що до, до, значить, з, до дня виборів. Тут трошки неправильно, тому що президент виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. Якщо вибори в нас, наприклад, були двадцять п'ятого що це, квітня, да, дві тисячі чотирнадцятого року, це не говорить про те, що двадцять п'ятого квітня Янукович перестав бути президентом. Перестав бути президентом Янукович в той день, коли Порошенко е, проходив процедуру інаугурації. В той день Янукович перестав бути президентом. Оце вам, е, грубо кажучи, три документи. Перший – Конституція України, другий – Указ Президента України про введення воєнного режиму воєнного стану і Закон України про правовий режим воєнного стану. Якщо всі ці е, три документи поцікавитися, почитати, можна чітко, ясно, швиденько навіть розібратися, що питання легітимності президента взагалі на сьогоднішній день не стоїть. Так само і з парламентом України. Ну, це просто Я не знаю, взагалі, дайте знати, чи вам цікаво, щоб ми розбирали кожен окремий, ну, такий нюанс, чи просто йдемо далі і не зупиняємося на цьому. Напишіть, чи це треба, чи це не треба, чи це цікаво, чи це не цікаво. Ну, бо вони підкидують іноді такі норми. Зрозуміло, що в день по три, по чотири рази можуть бути такі персонажі, які будуть говорити про те, що президент України не є легітимним. Ну, тоді я не буду мати, не, ну, не буду бачити сенсу взагалі про це повторювати. От. Цікаво, дуже корисно пишуть. Ну, от, тоді, тоді, тоді мені якось там маякуйте або в чаті, або, або якимсь іншим чином, щоб я на цьому заакцентував увагу. Тому що, ну, для мене певні, певні речі дуже, дуже якби зрозумілі. Можливо, у вас є якісь питання і є можливість на них відповісти, будь ласка, пишіть. Треба, цікаво. Окей. Ну, тоді хоча б один раз на етер, або якщо це буде, там, наприклад, вчора ми це пояснювали, немає сенсу, да, пояснювати, або ще раз пояснити, або, скоріш за все, зробимо з цього відео, і буде відео на каналі, і будемо тоді, можливо, керувати людей до перегляду відео стосовно легітимності президента України. Багато, я ж кажу, багато тих нюансів, за які вони говорять, і щодо відсторонення Януковича, і прийняття там тих норм окремих. Так що добре. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.